Ми трішечки запізнюємося, тому що було темно. Будівельної з марки Азура кожен учасник отримає в двох розмірах отакі нові поводкові матеріали. Кожний. І джиг головки. В правилах нічого не змінилося. Хто не знає, за цей час після флагмана було запущено, флагман капа було запущено майже тонна риби середньою вагою десь 804 кілограми. І водойма була тиждень закрита для виносу риби, була тільки спортивна риболовля. Тобто риби достатньо в цьому озері, все залежить тепер тільки від вас. Якщо нема питань, головний секретар, суддя національної категорії Богдан Шикула. Жеребкування, бо у нас за 40 хвилин старт.
Доброго ранку ще раз. Команда Карасі. Сипко Віктор, Сипко Марія.
Свою команду.
Кучер Максим, команда 1 Дым.
Сушіть весла. Орлик Валентин, Квас Віталій.
2. Так, у нас номер 2, 20, 25, 2, 7, 12 та 17. Також кожному по новому флюрокарбончику та джиголовочки. Ну що, друзі, всім привіт. Ми приїхали на AZURA CUP. В команді разом з ким?
Віталієм Квасом.
В'яжемо снасті та будемо починати рибалку. Ну що, старт. Віталік, давай.
Есть. Щучка. С Валиком от нуля ушли. А то вообще позорились. Така щучка. Та зівника. О, все. Вина хоч попробуй половити клює.
Давай. Такий результат після першого туру. Слабенько. Перший тур вже закінчився. У нас на рахунку дві риби, які впіймав Віталік. Мені поки не вдалося піймати свою щуку. Готуємось до другого туру.
Пишемо одна риба.
Так.
260.
8260.
А тепер давай рахуй. Доставай другу. Перекидай. Раз, два,
3, 4, 5, 6, 7.
Я отсюда бачу 7.
сім.
7 штук.
Молодці.
Валик. Ти що, з прошлого разу не відпускав?
Тако.
Так, давайте бігом, тому що мені друга ще якраз.
Да.
Ну що, друзі, другий тур у нас завершено. У нас 7 риб. Прямуємо в третій тур, в інший кінець водойми. Віталік. Скільки ми піймали?
Час?
3.
3. Невеличкі.
Туру. 3 маленькі, але є. Відпускаємо. Після третього туру переривчик. Оп, оп, оп. В такому маленькому доміку.
Ті, хто їсть, теж смачно.
Смачного. Третій тур закінчився. Готуємось. Впереді у нас ще 3 тури. В'яжемо повідці, збираємо приманочки.
Приманки. Пообривались багато, приходиться підв'язуватися. Так.
Четвертий тур. Почався дощик маленький. У нас сьома вимостка. Будемо старатися. Четвертий тур у нас вийшов безрибним, але нічого. Попереду ще 2 тури. Будемо старатися відіграти хоч трошки балів. Покажи.
Вицарапали після <laughs> четвертого туру з нулями. П'ятим все-таки ми ковернулись трошки. Небагато. Но трошки є. Хоч маленька, но є.
Ну покажи.
Ой-ой-ой.
Хорошенький.
Стоїм після п'ятого тура на зважування. Так от в очереді, один за одним. Бачите, у кожного одна, дві.
Вітя, ти там щуку от сюди.
Тут три рибки.
Поняв, красну тему.
Тут одна, у нас дві.
Спеціально, щоб риба привикла до води.
Наступного теж одна. Зважуємося. І по останній п'ятий тур. Тих, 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 притормажуй.
Так. З рибою.
Угу. 2780. Тара 0. Висипай.
Причому риба? Так, це мені. Це ще пригодиться.
Да. І викидай.
Кіло 620.
Хороша крупі, як пакет забере собі.
20. Алік, давай сфоткай з рибою.
Старт шостого туру. Починаємо. Ну що, це, змагання закінчились.
Да.
Трошки потренувались. Наступний раз буде краще, да?
Да, возьмем силикон.
Завжди так погано точно не буде.
Возьмем силикон, грузики, карабин.
На фіналочку. Така ось щучка. А ну, випускай.
Не. Фотографируй, потом возьмем.
Турнірів ми провели Флагман Кап ну, весною, AZURA CUP, Флагман Кап осінь, AZURA CUP осінь, який пройшов сьогодні.
І так, 28 місце. Карасі, Сипко Віктор, Сипко Марія. 27 місце. Тім Дайва, Цикоза Віталій, Попович Віктор. 26 місце. Фіш Дроп, Косяк Ігор, Чубко Вадим. 25 місце. Пайк Хантерс, Білецький Микола, Соловйов Арсеній. 24 місце. Дабл Р. Руслан Доренюк, Гаврилюк Роман.
23 місце ЖК Назаров Костянтин, Штеменко Євген. 22 місце Київ Андрушівка, Мандріка Андрій, Сірий Олександр. 21 місце Only Pike, Тацій Назар, Тацій Ірина. 20 місце Спінінг ODUA, Слободянюк Віталій, Ткаченко Артем. 19 місце Cat Snap Release, Миколайчук Олексій, Шибалов Ігор. 18 місце Dragonfish, Павський Станіслав, Охрімес Андрій. 17 місце Сушіть весла, Орлик Валентин, Квас Віталій. 16 місце Фаворит 87, Сізьон Володимир, Лясоцький Павло. Сумою місць 62, з кількістю балів 37 030, з 19 хвостами. Посейдон, Махаринський Максим, Григорій. Четверте місце.
Мрія. Собака.
Сума місць 61. Сума балів 34 930. 18 хвостів. Команда «Мрія». Прилов Олексій, Білошицький Вадим.
Ну, давайте за мене.
Второй раз уже.
Почекайте, хлопці, почекайте. Я не тільки допомагаю в організації турнірів, але я ще читаю, що ви пишете. Один із наших учасників написав, що ті гарбузи то дуже добре, але вони десь подінуться там поїсти, там десь забулися. Тому я придбав особисто от про такі, Серега, да?
Ой, які класні! Вообще прелесть.
От такі гарбузики на довгу пам'ять. І це ексклюзив, не факт, що вони будуть наступного разу. Можливо, я щось ще встигну зробити. Тому це ексклюзив, і це має бути ексклюзивом. Ось така от ситуація. От такі у нас гарбузи. Наступного разу щось вигадаю інше.
Це була щука вагою 4 кілограма 10 грам. Піймана на 13-й вимості.
Як завжди.
В третьому турі.
Да.
Команда Тетерів, Попко Костянтин, Писарчук Сергій.
Ми вже повертаємося до традиції. Ці медалі. Молодці. Зараз ще будуть призи.
Але сума балів 38 200, 21 хвіст. River Riders 2, Пшеничний Андрій, Колбаса Артем. Вітаємо!
Беріть табличку.
Ну нарешті.
Ну, теж там. І поки ноги поставте, щоб да, я вас поки руки займу. Молодці.
Переможці! Сума місць в турах 31. Сума балів 40 550. 22 риби. Корольок Тім, Пастух Олександр, Семенюк Владислав. Вітаємо!
Це той випадок, коли зріст має значення.
Такі не короткі.
Саш, я їм зараз дам кубки, ти сфоткаєш, потім нагружу руку.
Трошки мене підганяли, я зовсім ми забули. Сипко Марія.
Маша, іди Маша.
Ой, Маш.
Ну, Марія.
Ти як наймолодша учасниця сьогодні. Адміністрація водойми хоче тобі, так сказати, подякувати, що ти приймаєш участь у змаганнях. І хочу тебе трошки привітати з тим, що ти сьогодні приїхала на риболовлю, і там були нуляки в тебе, щоб ти могла трошки відірватися
Тримай,
Та не були
грошима.
це тобі на наступну риболовлю безкоштовно.
нуляки, то.
Все вийде, не опускай руки, це тобі для настрою.